Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я донма замість Стіфані Майер. Голова КПК Сі Цзіньпін під час своєї останньої зустрічі з Байденом назвав чотири червоні лінії, які США не повинні перетинати. Чи гратиме Трамп за його правилами? Прокитайські про китайські активісти блокували банери із засудженням репресій в Китаї під час перебування Сі Цзіньпіна в Латинській Америці на саміті Великої Двадцятки. Як діятимуть мита Трампа, спікер Палати представників Майк Джонсон вважає, що це буде пошук балансу, які потенційні плюси та мінуси. мит? Напад із ножем на сході Китаю загинуло щонайменше вісім людей. Це друге масове вбивство за тиждень. Сі Цзіньпін окреслив для Байдена чотири червоні лінії від Тайваню до прав людини. Але чи перетне їх Трамп під час свого наступного терміну? Байден і сі зустрілися в перед тим, як чинний президент США залишить свою посаду під час переговорів у Перу Сі сказав Байдену, що Китай готовий працювати з новою адміністрацією. Але він також вказав на чотири червоні лінії, які Вашингтон не повинен перетинати. Тайвань демократії, права людини, шлях і система Китаю, а також право країни на розвиток з цих чотирьох питань. Тайвань найбільш чутливе. Трамп чітко не повідомив, чи захищатиме Тайвань у разі китайського. Торгнення він сказав, що йому не доведеться застосовувати військову силу, щоб утримати Пекін від блокади острова, оскільки Сідзіньпін поважає його і знає, що він непередбачуваний. Трамп також заявив, що Тайвань має платити США за свій захист. Він порівняв США зі страховою компанією і додав, що Тайвань нічого не дає США. Водночас, під час свого першого терміну, він схвалив продаж зброї Тайваню на суму понад 18 мільярдів доларів. Це втричі більше ніж за. Байдена щодо прав людини, то під час свого першого терміну Трамп підписав закони, які передбачають санкції за переслідування мусульман уйгурів у Сіндзяні та демократичних активістів у Гонконзі. Його адміністрація також заявила, що покінчення проти уйгурів геноцид. Повернімося до зустрічі в Перу. Байден і сі погодилися, що ядерну зброю мають контролювати люди, а не штучний інтелект. Голова Білого Дому також закликав Пекін допомогти приборкати Північну Корею і утримати її від підтримки Росії у війні проти України. Крім того, Байден попросив Сі зберігати мир із Тайванем. Американські військовики готуються до потенційного конфлікту з Китаєм через його намір захопити острів. У межах цієї підготовки американські війська відновляють аеродроми часів Другої світової. Війни як китайська компартія використовує глобальні саміти для просування свого порядку денного до вступу Трампа на посаду. Обговоримо це з полковником армії США у відставці Джоном Мірсом. Він старший науковий співробітник центру політики безпеки і колишній директор з кібербезпеки в Міністерстві оборони. Джона, дякую, що приєдналася до нас. Яким чином КПК може використати АТЕС і саміт Великої Двадцятки у своїх інтересах? Дякую доне. дякую, доне китайська компартія вважає ці можливості взаємодії стратегічним пріоритетом. Вона ретельно готується до цих зустрічей і має дуже сильні аргументи для переговорів. Вона дивиться на це як на можливість просунути свій порядок денний. І проблема в тому, що захід часто занадто зайнятий на цих майданчиках, щоб зрозуміти, як китайська компартія використовує ці заходи. Со <суміт> зейпексаме завершився у вихідні, і мені цікаво почути, як ви оцінюєте динаміку відносин між КПК, США та іншими країнами я думаю, що всі чекають повернення президента Трампа. Було навіть кілька фотографій з АТЕС чи великої двадцятки, де Байден був на задньому плані, а сі спереду і в центрі. Я не знаю, чи був це особистий вибір Байдена. Усе це має значення. Я думаю, що це ще один доказ того, що команда Обама Гаріс Байден просто не розуміє, як просувати американський порядок денний. Вона дозволяє сі бути попереду і в центрі, тоді як нас переміщують на задній ряд або в роздягальню. Це не наш спосіб визначення створення порядку денного. А на що варто звернути увагу під час саміту G20 у Ріо з погляду боротьби КПК за глобальний вплив? Китай збирається атакувати і по суті просувати програму КПК. Він хоче отримати максимально широку зону впливу. Це схоже на корейську війну, коли всі боролися напередодні перемир'я, і саме це збирається робити Китай. Джоне шкода, що в нас немає більше часу. Дуже дякую, що приєдналися до нас. Дуже дякую, Доне. Коли Сі Цзіньпін був у Ріо на саміті Великої Двадцятки, бразильські прихильники духовної практики Фалунгун вийшли з транспарантами. Прибічники КПК намагалися їх заблокувати. Повідомляють, що вони вимагали від тих прибрати банери, а потім супроводжували їх до таксі та сфотографували номерний знак. Послідовники Фалуньгун хотіли привернути увагу громадськості до переслідування їхньої віри в Китай з боку компартії. Спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що мита обраного президента Дональда Трампа будуть пошуком балансу. Ми з президентом говорили про це лише вчора, про використання митних тарифів в економіці та про те, як усе це здійснити. Це буде пошук балансу, як зазвичай, але в нього є кілька агресивних ідей, щоб знову підняти економіку і зробити життя дешевшим необхідно врахувати безліч чинників. Трамп пообіцяв запровадити 60 відсоткові мита на всі товари, що надходять із Китаю. Так він планує протистояти нечесним торговим практикам, а також знизити залежність США від Китаю в умовах зростання напруженості. Він також пообіцяв запровадити універсальні 10-відсоткові мита на всі товари, що імпортуються до США. У США неоднозначно поставилися до торгової політики Трампа. Деякі попереджають, що широкомасштабні мита можуть посилити інфляцію в США, тоді як і Інші погоджуються, що ми там можуть принести вигоду. Трагедія в професійному коледжі на сході Китаю. Колишні студенти з ножем атакував людей, убивши щонайменше вісьмох. Це відбулось одразу після того, як в Україні сталося наймасовіше вбивство за останнє десятиліття. Гевісик посилена охорона квітів біля будівлі професійного коледжу на сході Китаю. Колишній студент атакував людей з ножем. За даними поліції, це друге масове вбивство в Україні за тиждень. Напад із ножем стався в суботу в професійному коледжі мистецтв і технологій міста усі провінції Дзяньсу. Що найменше вісім людей загинуло ще сімнадцять дістали поранення. За словами поліції, 21-річного підозрюваного заарештували на місці злочину. Він уже дав зізнання. Затримання видно на кадрах, які отримало рейтер. Дату і місце знімання вдалося підтвердити. За даними поліції, міста усі підозрювані мстився за нескладений іспит, а також за те, що не отримав атестат про закінчення коледжу і зарплату за стажування. Це сталося того самого дня, коли в місті Джухай звинувачення висунули чоловікові, який наїхав на автомобілі на юрбу людей. Тоді, у наслідок ДТП, біля стадіону загинуло щонайменше 35 осіб. За даними поліції, 62-річний підозрюваний зважився на це через розлучення. Ці вбивства викликали дискусію в інтернеті про психологічний клімат у Китаї, але влада піддала публікації жорсткій цензурі. Це також привернуло увагу до проблеми. Глибокої пригніченості молоді на тлі спаду в другій економіці світу. Жителька міста усі вважає, що психічне здоров'я людей погіршується. Я Думаю, що з цієї ж причини більшість молодих людей не хоче одружуватися. Вони не можуть гарантувати своє власне виживання, не кажучи вже про майбутнє своїх дітей, їхню освіту та інші аспекти життя. А цей молодий чоловік побоїться, що таких смертоносних нападів може стати ще більше. За його словами, їм необхідно запобігати. Зазначимо, що цього року в Китаї сталося ще щонайменше шість гучних нападів із ножем.